Цільова регіональна програма «Власний дім» кредитує сільських забудовників та молоді сім'ї для реставрації власного житла або купівлі квартири на вторинному ринку. Програма діє як фонд підтримки, який не будує з нуля, наголошують його співзасновники.
Десь приблизно чотири-чотири з половиною мільйона кожний рік ми надаємо кредитну підтримку селян. В минулому році це було чотири вісімсот мільйона, в дві тисячі одинадцятому році майже сім мільйонів, в дві тисячі дванадцятому близько шести, тобто зараз трошки бачимо спад.
Кількісні показники виконання програми могли бути значно вищими, впевнена Світлана Янко. Затримки казначейства з оплатою платіжних доручень знизили результати. Незважаючи на це, дев'яносто чотири сім'ї отримали кредити для поліпшення своїх умов проживання. Газифіковано сорок сільських осель, а двадцять чотири молоді родини отримали кошти для придбання власного житла на вторинному ринку. Обласна рада роботу фонду вважає ефективною та пропонує стати його співзасновником.
Це дасть нам можливість, перше, затверджувати керівника цього фонду на сесії прозоро, при участі громадськості. Так? Друге, контролювати питання щодо використання коштів, дивитися, наскільки ефективно і чесно використовуються кошти, як вони використовуються, як проходять повернення коштів.
Цього року квартирами планують забезпечити п'ятдесят чотири молоді сім'ї. Для цього з обласного бюджету необхідно виділити понад два мільйони гривень. Крім того, залучать кошти від повернення раніше виданих довгострокових кредитів та відсотків за користування ними.